Моє шанування. Окрім майстерності, необхідно знайти матеріали, з якими вам буде зручно працювати, якщо це стосується портретів. Я для себе знайшов таких речей три. Це олівчики ось такі Albrecht Dürer, зроблено в Німеччині. Це у нас марка Faber-Castell. Чорний, якщо би був мені потрібен, тут війки, Micron. Це у нас Sakura і так само Sakura білий Gelly Roll. В мене нуль п'ять, десять і нуль вісім. Використовую в основному десяточку. Поки що от тут крапочки робив. А ці олівчики дуже-дуже знадобилися, тому що ними можна вирівнювати, підправляти практично до безкінечності, там, де вам потрібно. І можна ними також робити і фон, і забирати зайвий колір. Все, що необхідно, ними дуже-дуже легко робиться. На все добре.